Трамп – це найкращий шанс на мир в Україні, заявляє президент Польщі Дуда. Якщо хтось і може змусити Російську Федерацію припинити війну, то швидше за все тільки президент США, каже він. В цих словах, безперечно, є рація, але це не більше, ніж цілування Трампа в дупу. Бо те, що може Трамп припинити війну, натиснувши на Путіна, і, безперечно, такі важелі у Штатів є, то це йдеться про можливості. Але чи є такі у Трампа бажання? Дуда вже мав би також зрозуміти, як і всі інші, що нема в нього бажань допомагати Україні. Весь цей мир, коли він буде встановлений, то лише за рахунок України. Бо Трампові байдуже до справедливості, йому важливий імідж. Він хоче бути миротворцем і одночасно він хоче помиритися з Росією, що не вдавалося жодному попередньому президентові Сполучених Штатів. Він хоче налагодити добро сусідські, от через океан сусідство це дуже зручно, стосунки із Росією, і це є основна мета його. А вже припинення війни – це як механізм. Ну і заразом же ж і оця місія миротворця втілюватиметься, можливо, аж до відзначення його Нобелівською премією миру. Дуда думає про українську війну лише тому, що йому страшно уявити, що Польща може опинитися в такому ж становищі. І він готовий задобрювати Трампа будь-якими компліментами. І поклони бити, і в дупу цілувати, бо, мабуть, для Дуди безпека його країни дорожча, ніж власні амбіції.